Слава Богу, дорогоцінні у Господа, побратими та посестри нашої славної сто п'ятнадцятої бригади. Знову недільний день і перед нами тиждень, нам знову воювати, нам знову йти в ці дні. І я хочу, щоб Господь супроводжував кожного, і буду сьогодні молитися і благословляти вас іменням Господнім. І хотілося б залишити Слово Боже, щоб ви над ним пороздумували, тому що насправді людина у власті свого язика. І я хочу вам зачитати декілька віршів. Це послання апостола Якова, де він трактує, що таке язик і які наслідки нашого сповідання. Бо багато ми всі помиляємось. Коли хто не помиляється в слові, то це муж досконалий, спроможний приборкувати й усе тіло. От і коням вкладають уздечки до рота, щоб корилися нам, і ми всім їм, всі їхнім тілом керуємо. От і кораблі, хоч які величезні та гнані вітрами жорстокими, проте й найменшим стерном скеровуються, куди хоче стерновий. Так само і язик, малий член, але хвалиться вельми. Ось маленький огонь, а запалює величезного ліса. І язик то огонь, як світ неправдості. Поставлений так між нашими членами, язик сквернить усе тіло, запалює круг життя і сам запалюється від гієнни. Бо всяка природа звірів і пташок, гадів і морських потвор приборкується, і приборкана буде природою людською. Та не може ніхто із людей язика вгамувати. Він зло безупинне, він повний отрути смертельної. Ми, ним ми благословляємо Бога й Отця, і ним проклинаємо людей, що створені на Божу подобу. Із тих самих уст виходить благословення й прокляття. Не повинно так бути, любі мої. Що нам хоче сказати апостол Яков? Насправді, сповідання нашого язика дуже важливе. І те, що він приводить на, в приклад, що ми зараз благословляємо Господа Бога, коли я звертаюся до людей, кажу, ви віруєте, ви готові благословляти, всі кажуть так, так. А проходить п'ять хвилин, і ми вже проклинаємо свого ближнього. Ми вже готові розірвати його. Ми, тому що він не такий, тому що він не так думає, він не так рухається, він не так живе, а так не повинно бути. І апостол Яков вчить нас цьому. І коли ми е, намагаємось е, приборкувати наш язик, то Господь е, відповідає на це. Але це знову ж, це можливо тільки з Богом. Це можливо просити тільки у Господа, щоб Він допомагав. Допомагав нам керувати нашими думками, нашим єством. І потім з язика з нашого буде виходити благословіння, а не прокляття. І хочу молитися, хочу благословляти вас і просити Господа, про те, щоб Він просто беріг, про те, щоб Він змінював нашу внутрішність. Отче Небесний, я славлю Тебе, я величаю Тебе і я дякую Тобі за Твою милість. Я дякую Тобі, Господи, за цей день, Господи, за той тиждень, який буде перед нами. І я молю і прошу Тебе, Господи, за всіх наших воїнів, за всіх наших хлопців. Сьогодні звучало слово про язик, і я молю і прошу, просто торкайся сердець моїх побратимів, моїх посестер, Господи, змінюй їхні серця, і щоб на устах їхніх було більше благословення, ніж якогось прокляття, ніж якогось негативу. Боже, я молю і прошу, збережи кожного з них, вистав захист і охорону, простри свою руку і веди нас всіх до перемоги, щоб ми повернулись живими та неушкодженими додому, і щоб милість Твоя супроводжувала нас і надалі. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але збережи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.